Чому ми так робимо часто незаплановані покупки, особливо в період розпродажу? Як незаплановані покупки пов'язані з нашим внутрішнім станом, із тривожністю, стресом та емоційним виснаженням? Я психолог, і якщо тобі, вам цікава ця тема, залишайся, і ми це обговоримо. Тема актуальна, особливо зараз. Зараз розкажу чому. Сьогодні у нас початок серпня, перший тиждень серпня, і, наприклад, в Італії розпочався період розпродажу е, одягу для всіх бажаючих. Тобто скидки, починаючи від, не знаю, скількох, п'ятьох чи десятьох відсотків, і там до сімдесяти. Тобто, навіть якщо хтось нічого не хотів і не планував купувати, така інформація спонукає до покупок, до здійснення покупок. Інформація прийшла на телебаченні, на центральному, все це супроводжувалося досить веселим і цікавим таким настроєм емоційним. Отож, наші незаплановані покупки, про що вони нам говорять? Про що вони нам говорять? По-перше, це спосіб заспокоїтися тут і зараз. Тобто, коли людина відчуває тривогу, то її мозок шукає спосіб, спосіб знизити напругу. А шопінг дає ілюзію контролю. Маленького, але контролю. І це є маленькі радощі у вигляді знижок. Наприклад, дівчина після важкого робочого дня заходить в великий якийсь там магазин одягу та взуття просто прогулятися. Взагалі в неї немає на меті що-небудь купитися, просто походити, відділами подивитися. А виходить із цього магазину там з новенькими якимись черевичками. Чи потрібні їй були ці черевички? Ні, не потрібні, адже вона не за ними заходила до магазину. Але м- вона відчула в момент купівлі цих черевичок, в момент примірювання, в момент виходу з магазина е, зниження тривоги. Чи зниже, знизить е, саме покупка цих черевичок тривожність цієї дівчині назавжди? Ні, не знизить. Більш того, вона буде відчувати почуття, в неї буде відчуття провини. Трошки пізніше, коли пройде оця ейфорія радості від покупки. Також Шопінг може виступати як заміна глибоких емоційних потреб. Тобто часто за покупками стоїть потреба в прийнятті, потреба в любові, в безпеці, а не нова кофта, не нова сумочка. Наприклад, хлопець після розриву стосунків із дівчиною на розпродажі знаходить якийсь дорогий годинник для себе і купує його. Для чого він це робить? Для того, щоб відчути себе більш впевненим, тому що ну, після розриву стосунок, стосунків, звичайно, людина відчуває дискомфорт, відчуває тривожність, бо порушився звичайний стан речей у житті цього хлопця. А покупка на деякий час може приглушити цю біль. Да? Ви відчуваєте, да? От зараз я навожу приклади, проблеми люди мають психологічні якісь, а намагаються їх вирішити ну, різними способами. В даній передачі я показую, що ці проблеми психологічні люди намагаються закрити за допомогою покупок. Особливо це актуально під час знижок. Ще який момент? Стрес знижує самоконтроль. Тобто, коли людина в стресі, вона себе менше контролює. І активується у людини емоційна імпульсивна поведінка. Тобто, коли людина в стресі, та частина ну, кори головного мозку, яка відповідає за раціо, за раціональні рішення, вона якби приглушена, приторможена. І переважають імпульси. Наприклад, вона посварилася в день там з начальником, якісь були проблеми тривожні на роботі. День начебто робочий завершився фізично. Але вона ще носить в голові всі ці робочі моменти, всі ці проблеми. І ось вона вже лягає спати і ніяк не може розслабитись, відкриває, наприклад, Інстаграм, бачить якісь знижки і щось собі купує. Чи потрібні були їй ці речі? Ні, не потрібні. Але в момент покупки, як ще раз кажу, тобто імпульсивно вона хоче, ну ця жінка, хоче отримати якийсь певний контроль, певне задоволення і е, легке вирішення якоїсь проблеми. Тобто я бачу річ, я її купую, я вирішую проблеми. Да? Е, таким чином, імпульсивно вона відчуває задоволення. Хоча ці речі, що вона купувала, взагалі їй не були потрібні. І якби вона не була в стані стресу, вона б їх ніколи б не купила.
Тобто незаплановані покупки – це така короткочасна допінг-система, яка може е, якби трохи закривати тимчасово якісь проблеми, але, в принципі, посилює депресивний цикл. Тому що після цих покупок, це не одноразово, частіше за все, це, в принципі, людина вже звикає, коли відчуває якийсь стрес, коли відчуває якісь невирішені проблеми, людина звикає ходити кудись, наприклад, до магазину, або, наприклад, відкривати в інтернеті, вишукуючи якісь там розпродажі і щось купувати. Неважливо, яким чином це робить людина. Важливо, що щось купується для того, щоб закрити цю проблему. То в чому парадокс? Якби отримується короткочасна, короткочасне задоволення, але після цього приходить розчарування, сором, ну, за те, що знову, я це знову зробила, я це знову зробив. От. І фінансовий стрес, тому що покупки інколи бувають досить різні. А коли, я ще раз кажу, коли людина в стресі, раціо пригальмовується і імпульсивно людина робить якісь певні покупки. Наприклад, хлопець там, коли переживав такий депресію, в Чорну п'ятницю, всі ми її про неї знаємо, коли люди купують безліч якихось покупок, якби накупив товару, який в момент, ці товари в момент купівлі приносили йому задоволення. Тобто, можливо, він колись про них десь чув, була, звичайно, реклама, він про них щось подумав, а тут начебто є можливість. Але потреби не було. Тож на наступний день буде розчарування і, і апатія. Чому? Тому що товар непотрібний з'явився, грошей зменшилося, і я собою не контролював. Залишається відчуття «я не контролював». Е, людина залишається спустошеною. Сьогодні ми підняли тему, як інколи імпульсивно ми намагаємося закрити свої психологічні проблеми, пов'язані з тривожністю, стресом, з депресією через купівлю якихось товарів. Е, тож, напишіть в коментарях, мені, наприклад, цікаво, та і вам це буде корисно проаналізувати свій власний досвід. Чи стосується ця інформація, про яку я розповіла, чи стосується вона вас? Чи було у вас таке колись?
Чи було таке, що ви купили щось спонтанно, а потім залишилися незадоволеними? Що це була за покупка? І як ви вважаєте, чому ви її купили? Що вас спонукало купити цю покупку? Цей самоаналіз вам допоможе краще зрозуміти себе. З вами була сьогодні я, клінічний психолог, психотерапевт Світлана Александрова. До зустрічі, гарного дня!